Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика й пісня народу мого. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка дев'ятнадцять двадцять. Розпочнемо з вами з вправи самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Пограємо в гру «Допоможи нашим друзям». Запишіть, будь ласка, словосполучення із довідки в дві колонки. В першу, які мають пряме значення, а в другу – переносне. Поставте відео на паузу. Сьогодні на уроці ми згадаємо, що таке синоніми і антоніми. Продовжимо подорожувати найвидатнішими місцями Франції. Для початку відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику маленьку букву «Р», які з'єднані між собою. Також пропишемо рядок «Р» та складів з нею. Далі запишемо слова: мистецтво, макіяж, афіша, парфуми, Франція і Париж. Давайте розгадаємо ребус та дізнаємося нове словникове слово. Отже, яке слово заховалось? Правильно, гардероб. Уважно подивіться на слово, запишіть його з нового рядка, поставте наголос, зробіть звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його також в зошит. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Найбільшу популярність Франції принесли мода, парфумерія, мистецтво і кухня. Прочитайте, які слова із цих сфер українська мова запозичила з французької. Рояль, костюмер, ескіз, соус, репертуар, актор, майонез, балет, афіша, желе, маринад, пальто, блуза, котлета, парфуми, кутюр'є, ательє, макіяж.
Запишіть, будь ласка, ці слова у чотири колонки. В першу – слова, які відповідають моді, в другу – мистецтво, в третю – кухня і в четверту – парфумерія. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось так ми повинні були розподілити слова. Звернемося до словничка. Слово кутюр'є, діти, означає автор колекцій одягу, що відповідає вимогам сучасної моди. Ще ми називаємо його модельєр. Давайте з вами пригадаємо, що таке синоніми й антоніми. Слова, які близькі за значенням, називаються синонімами. Ну, наприклад, веселка і радуга, ласкавий і лагідний, розмовляти і говорити. Ви бачите, що тут слова означають одне те саме, тому вони близькі за значенням і називаються синонімами. А слова, які протилежні за значенням, будуть називатися антонімами. Ну, наприклад, великий – малий, ніч – день, говорити – мовчати. Знайдіть, будь ласка, серед виділених у попередньому завданні слів синоніми до поданих слів і запишіть їх парами. Ось це виділені слова завдання, оце наші слова. Їх потрібно з'єднати. Давайте перевіримо. Соус – це підлива, актор – артист, афіша – оголошення, кутюр'є – модельєр, ательє – майстерня. Трошки відпочинемо.
Ну що ж, дітки, трошки відпочили, працюємо далі. Давайте прочитаємо текст. Луїза розказала, що найбільшою в Парижі є площа Згоди. А читалочка розповіла про головну площу Києва – Майдан Незалежності. Знайдіть, будь ласка, в цьому тексті синоніми і запишіть їх парами. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі слова ви повинні були записати. Розказала, розповіла, найбільша, головна, площа, Майдан. Давайте прочитаємо наступний текст. Найвідоміша і найвища будівля Франції – Ейфелева вежа. Її висота становить триста двадцять три метри. Це як будинок на сімдесят поверхів. Цікаво, що Ейфелеву вежу парижани тривалий час не сприймали, називали її будівництво марним, а саму вежу жахливою. Будували її як тимчасову споруду, що мала слугувати входом на виставку. І з часом парижани звикли до неї і стали називати її «Залізною пані». Тепер це візитівка Парижа. У світі налічується близько тридцяти копій Ейфелевої вежі. Одна із них, заввишки тридцять п'ять метрів, знаходиться у Харкові. Придумайте, будь ласка, заголовок до цього тексту. Далі випишіть у колонку виділені слова. До кожного доберіть синонім і запишіть поряд. Давайте перевіримо. Вежа – це башта, будинок – це будівля, марна – це безкорисна, жахлива – страшна, споруда – будова, стали називати – нарікати.
Прочитаємо наступний текст. Морські кордони Франції мають більшу довжину, ніж сухопутні. На заході країна омивається Атлантичним океаном, на півдні – теплим Середземним морем, на півночі – протокою Ла-Манш. У Франції є не тільки морські та океанічні узбережжя, а й високі гори – Альпи. Найвища гора – Монблан, розташована на кордоні Франції і Італії. Її висота чотири тисячі вісімсот десять метрів. У перекладі Монблан – це Біла гора. Дуже схоже значення має назва української Говерли – серця Карпат. Говерла означає сніжна гора. Її висота дві тисячі шістдесят один метр. Отже, дітки, випишіть, будь ласка, в колонку виділені слова і до кожного доберіть антоніми і запишіть поряд. Давайте перевіримо. Слово «більшу» ми допишемо меншу, сухопутні – морські, заході – сході, теплим – холодним, півночі – півдні, високі – низькі, біла – чорна. Молодчинки! Допоможіть, будь ласка, читалочці дібрати синоніми до поданих слів французького походження. Запишіть утворені пари слів в зошит. З виділеними словами складіть і запишіть речення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось так ви повинні були записати слова. Шампіньйон – це можна написати печериця або будь-яку іншу назву гриба. Дебошир – бешкетник, аплодисменти – оплески, вояж – це мандрівка і модерн – це сучасний. Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці двадцять. Ви повинні прочитати словосполучення, замінити виділені слова антонімами і записати утворені сполучення слів в зошит. Із двома із них скласти і записати речення. Вправа мікрофон. Скажіть, яка площа в Парижі є найбільшою? Про яку найбільшу та найвищу будівлю Франції ви дізналися? Доберіть антоніми до словосполучення «Біла гора».
Рефлексія. Загадкові листи. Будь ласка, оберіть собі відповідний колір листа, прочитайте початок речення та закінчіть його. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. На все добре!